Всім хай! З вами я, Софіта К1. І на диво, я знову знімаю в цьому каналі відео. Правда, чого мене так довго не було, пізніше. І 100% ці відео зараз не залітатимуть. І як бачите, в мене скільки новин, ну, я поміняла скін, що сталося доволі дуже недавно, а не знімаю я вже як півмісяця. І <clears throat> сьогодні ми будемо грати у мафію. Мафія в Роблоксі, представляєте? Ось там раунд іде, скоро ми до нього долучимось. Кстати, ті, хто дивився мій канал вже давно, тобто цей. Ну, в мене такий скін ще був наподобі ще давно, це наподобі старого. Просто костюмчик помінявся, як на мене, став значно краще. Бо костюмчик уже за Roblox. Раніше в мене було лише, ну, зачіска, лице, а тепер ще й костюмчик купила. Що в мене є кофточка, яку я можу деколи надівати замість цієї кофточки. Принт. Именно не кофточка, а принт. Анімешний такий принт. Ну, мені подобається. І якраз зараз, поки я балакала, зараз якраз почнеться. Вибачте за довгі розмови. Сама гра пробуває десь довгенько, тому зніму, напевно. О! Ой! О! А! Копія мене! Ви це бачите? Вау! Ти така, як я. Вау, ти така, як я, написала я їй. Це просто вау, гляньте, вона там ззаду стоїть, я ось вожу по ній. У неї голова і лице таке, як у мене. Вау, я вже забула за все, побачила її, я в шокі просто. Ладно, спочатку цей чубзик говорить з ігри в кальмара. Думаю, більшість дивилась її. Так, спочатку в кожного випадає це, і я innocent. Хтось із них кілер. Тоді затемняється екран я отако. А потім когось вбивають. Той хтось дивиться, потім вже перед цим. Він виживе, якщо він вгадає, хто саме вбивця. Так, я знаю, що якщо трошки тут по боках, отако, як я зараз вожу, посвітиться червоним, ти знаєш, мене вбили, і тут ще така штучка є. Типа твоє життя, і в тебе тут буде на нулю прям. Це отако. О, когось вбили, це не мене, слава Богу. І зараз буде показано, хто це. А в кінці треба битися з кілером, коли вас двоє. Так, часто цю дівчинку дуже часто вбивають. Ще до цього я зайшла давненько.
Так, вона думає на оцю, цікаво, да? Стоп! А чо? А, фу, я думала, це я, типу, сміюсь. Я думала, це я сміюсь, капець. Я рівно це думала, я в секунду прям здивувалась дуже. Потім згадала, нас відрізняє лише костюмчики. Вау. Так. Давайте далі. Хоч би не мене вбило, бо й з мене згадчик ще той, блін. Ще вгадаю я його. Та блін, мене вбило, я бачила, що ну да. Конечно. Все. Ну я не знаю, хто це, буквально не знаю, це будь-то. Давайте хтось такий, оце нуб кілер, і я була прям біля неї. Та блін, дайте встать. Я думаю, що це вона. Ну блін, це точно не вона, я не дивлюсь. Да, це не вона. Такий нуб кілер, блін. Ні. Треба ждати нового раунду, або щоб швидше зайде на другий сервер. Та ну блін, який другий сервер? Тут моя близнючка. Я зайшла на другий сервер, і що тут? Тут нічого, звісно. <coughs> Завжди закашляє, хвора. Так. Але тут уже це не безсмисленно, бо того, що тут уже ближче, коротше, до цього, до завершення, бачите, їх вже раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось п'ята дівчинка голосує. Да, вона зникла, до п'ята дівчинка, вже їх чотири. Зараз капельку подождемо, і все готово, все ок. Цікаво. По ідеї, більшість мала вже вибуть. Але де та більшість? Я зараз нікого в цьому лобі, ну нікого не бачу. Трохи моторошно. Невже на цьому сервері майже пусто? Або вони тако за мною хоч. Опа, якась дівчинка є. Це та, яка ще не вмерла. Опа. Ну. Пів. Топ, це та, що не було. Відчуваю, напишу, не знаю наш. Так, ось як я вам бачу, фінальний бій, їм треба тут битися. Ой, виграв оцей. У нього нік одного із аніме, короче. Гію. Томіока Гію. Ну, зараз починається, зараз буде перерва, я і вам виріжу, вона одну хвилину йде так, нормально. Взагалі не знаю, на що й придумав, хто хоче перепочити від цього. Це ж гра все-таки, це і є перепочинок по логіці. Початок заново, конечно, конечно. Конечно. Я на фоні цього чубзика така дивлюсь на нього.
А повернутий він не до мене. А на екрані, наче до якогось другого чубзика. Це як так вообще-то, а? Я обычный, як обычно. Я обычный, як обычно. Блін, хоч би не мене першою вбили. Ну зараз я знаю, що я це кажу, і зараз мене першу вб'ють. Логічно. Логічно. Ні, ну диво, що не вбили. Ну, походу, хтось навпроти мене, що так довго йде. І вбивав. Ладно. Надіюсь, уже не мене вб'ють. А то, як я казала, хух, вже потягати почала. Що з мене кілер, ой, з мене вгадчик провидяще що там, звісно. Блін, мені кажется, він за цей час, ось у цей час, що я показую, не справиться. 4 секунди, давай вбивай когось, ти не розумієш? Ні, не справився. Цікаво, хто це зараз появиться на цю лобі. Блін, нового кілера, короче, вибрали. Так. Тоді тут звуки якісь в планшеті. Це з ігри, напевно. Я дивні. Це, походу, так в когось персонаж бувається. Так. Давайте вже бистріше. Я жду, коли я стану кілером, це саме цікавіше, щоб тебе не розгадали. О, когось убили, це не я, бо в мене загорівся чого. Да, це не я. Цікаво, на кого вона подумає? На мене буває часто думають, і я така: апа, не я. Так. Щось. Ну, конечно, на мене. А це вообще не вона. Це та дівчинка. Кстати, в неї є двойничок. Вона біля мене, кстати, сидить. Хорошо, що на мене вбила. Блін, не на це. Я вже надію, що я буду кілером. Фу, хоч би не мене вбив, біля мене троє, двоє осіб сидить именно біля мене. Це жесть. І вона прямо навпроти мене. Я в такому положенні, звісно, що дуже часто, наскільки я знаю, вбивають. Опа, мене ще не вбили. Який дивина. Цікаво, що? Ну їй вже легше. А вона, якщо щось вибере правду, у нас прямо зараз буде дуель. Дуель з тою дівчинкою, що бачите, вона навпроти мене. Воно. Да, вона правильно вибрала. А як він на мене вбив? Ладно, не думаю, що він именно за чогось мене вбив. А, ні, вона ж повертається. Вона, кстати, коли забула сказати, коли вони виграють, вони вибирають, повертаються. Щас мене вб'ють. А я догадуюсь, хто буде. По логіці так то ще не була. Не була именно та. Та вже була вбивцею, її навіть вбила і виграла.
Да, мене. Я знаю, хто це. Впевне, хто це, да, я. Конечно. А чо? А, точно, в них же зараз буде дуель. Дуель, давайте вже, давайте, дуель. Давайте дуель. Ого. Вона диви перемогла, якщо чесно, друга. А, переможу друга. Як думаєте, знімати вам ще один раунд? Ну я за всі раунди ще не виграла. Я хочу зняти, як я виграю. Все, давайте, відео дивиться вже як 10 минут. І я хочу вам сказати. Ой, я хочу вам зняти далі. Якщо ви, звісно, не проти, блін, що це вискакує? Ой. Хі-хі-хі, я стою зверху всіх. Я найвища. Ой. Що я сама себе одіпхнула? Бап. А вообще али гали хоп джункам. Ну, короче, сейчас мы снимем вам. Я попробую быть кілером. Я виріжу початок, я не покажу, поки я не буду кілером. От так, і все, точка. Я, конечно, ще не ржала, як коні, конечно, всі. Innocent, ладно, зараз це не буду знімати, поки не буду кілером, як я казала, вбивцею. Полегше. Я, короче, вбивця зразу після першого раунду, так пощастило. Короче, я когось вб'ю, щоб не було подозрінь. Ну, блін. Він саме далі від усіх, його всі могли вбити. Я його вб'ю, мені треба ще вспіть за 30 цих секунд, короче. Ну, це легко. Воно, звісно, довго грузиться, але все своє діло зробила. Так б мене вбило, якби я його не вбила. Да, все зараз показала. Мені головне, щоб не мене вирвали, звісно. Боже, не мене, це не я, це не я. Я не дивлюсь на екран, я все не дивлюсь, не дивлюсь. Це не я. Я чебурашка, мене немає, чебурашка, мене немає. Фу! А чому я не показую, а? Це мене глюк, що ли, а? Це мені треба просто камеру так. Як пощастило, короче, це жесть. Тепер вже можу знімати далі. Так. Правда, що мене не вбили? А то опять прийдеться вгадувати, блін. Я вам вже казала, вже двічі, як раз я полічила, скільки раз я вам казала, що я вгадчик такий ще. Тому, ні, я думаю, я не вгадаю, я програю вже. Я цьому зупиниться все відео. Ху, хоч би вгадати. Ви вже, напевно, можете перевести відео до кінця і вгадати, і побачити, що буде зі мною. І мене вбили. Ви вже знали це, якщо ви перевели. Від вас! За що?
Треба за ці 28 секунд вгадати. Ну і хто це, блін? Ніфіга не понимаю. Була. Не була і не була. Не знаю, ні. Не вона. Не вона. Стоп, що вона? Вона! Це вона! Я вижила! Я вижила! Я в шокі, я вгадала! Вау! Я рада! Це дуже круто для мене. Ну ви чого? Це просто вау! Ладно, не смійте мене ще раз бить. Але хоча можете, якщо вже зараз уб'ють, то я знаю, хто це. А хоча, якщо зараз уб'ють, тоді вже буде битва. Битва. Опа! Зараз я в битву попала. Битва. Фу, хоч би виграти, я зараз тиця, зараз раз, два, три якесь почнеться. На раз, два, три, а не оце. Я вбила! Юху, я виграла, я виграла, я виграла! Вау, вау! Вау! Як епічно! Як епічно! Фух! Я виграла! Але на сьогодні все. Ой, кстати, в мене нове прізвисько появилось. Ладно. На сьогодні все. Всім па-па!